Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні 19-20 жовтня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучаємося. І так, вихідні. Давайте подивимося, що нам несуть. Підвищений рівень тривожності, наляканість. Тобто ми з вами на вихідних можемо перебувати ось у такому, знаєте, достатньо напруженому емоційному стані. Так? Важко емоційно та фізично. Чому, в принципі, ми налякані? Тому що складно, так, і ситуація, вона поки така тримається, іде така напруга від періодичної, а я б сказала, постійної активності, так? І особливо йде навантаження на темний період доби. Тобто необхідно звернути увагу саме на темний період доби, тому що знову саме ніч на вихідних буде напружувати більше. Так, мені йдуть робота захисту на вихідних може працювати біля місць масового скупчення людей. Тут ідуть мені, це можуть бути торгові центри, це можуть бути розважальні центри, мені йдуть високі будинки. І можуть зачепити десь авто, можливо, тому що тут щось з авто пов'язано, там захисту більше. Напруга також буде більше тиснення лінії зіткнення межі кордону, так, на вихідних. Там буде більше активності, і саме там може бути втрата ресурсів і ресурсозабезпечення, проблеми з водопостачанням. На вихідні йде активність повітряним шляхом, зосереджена саме на інфраструктуру, інфраструктурні об'єкти, об'єкти забезпечення. Також може відпрацьовувати захист, але треба бути дуже уважними, тому що поряд з захистом йдуть наслідки, тобто 50 на 50 і ситуації достатньо напружені. Вихідні дні, ну, злив інформації тут витік постійно йде, будуть намагатись ситуацію тримати, тому що дуже багато буде саме незрозумілих таких речей по активності, через які можуть статися форс-мажорні ситуації. Може десь не спрацювати захист так, як повинен, і тому треба бути дуже уважними. Дуже багато будуть створювати ситуації. Масова активність іде, знову багато переміщення, знову багато тривог.